Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! Так, вже йде багаторічний срач, як краще мити ціпок на моті. От, я вважаю, що мій спосіб найшвидкісний і найякісніший. Що я використовую? От таку от щітку заліку за 75 гривень, десь третій рік вже працює. Хтось каже, що вона там рве сальники, це все неправда. От такий от домкрат, доларів по 5 чи 10 він коштує. От, і як всі ми знаємо, мити можна або керосином, або дизелем. Дизель дешевший, але він залишає плями на. Ну, що плями, дизель залишає плями, і потім обов'язково треба їхати на мийку. А що, в принципі, я завжди роблю після миття ціпка. Все, погнали, ставлю домкрат. Так, не завжди з першого разу у мене ставиться. Все, колесо крутиться. Треба ще один помічник. Він в кадр не попадає. От, він буде тільки крутити колесо. Зазвичай для цього можна використовувати або співробітника, або на стоянці я раніше просив охорону. Все, погнали. Так. І поїхали. Крути, так. Да. Отак от я роблю. Це, до речі, пляшка з розчин для лінз. Як ви бачите, дуже зручно. Все, ви контролюєте повністю степінь, ступінь натиску з боків, зверху. Все. А ну, Влад, зупинися на хвильку. Так, ще трошки. Ну, звісно, це краще робити в такому місці. У мене ось під офісом промзона. Тут нічого страшного, ну, Влад, зупиняйся. О, подивіться, який гарний ціпок. Просто краса. А тепер контрольний. Це я ще роблю от в цьому місці. Влад, будь ласка, в іншу сторону. О, крути. Все, отак от поїхали. А ну стоп. Все, як ви бачите, ціпок як новий. Все, зараз їдемо на мийку, потім треба, необхідно буде просто змазати все. Скільки це зайняло? 2-3 хвилини. Ніякі машинки вам нічого не зроблять краще. Ви подивіться, яка якість. Все. Це все стоїть копійки, займає 2-3 хвилини. Ви повністю контролюєте ступінь чистки, натискання і тому подібне. Все, зараз ми їдемо на мийку, потім контент продовжиться. Так, все, приїхали на моєчку, це я вже запінив. Не забуваємо, що перед тим, як мити мот, необхідно дочекатися, щоб двигун Встиг. От, у мене дуже-дуже близько, десь 1,5 кілометра, тому він навіть не встигає нагрітися. От. Хлопці, коли миєте мот після миття, особливо дизелем, от уважно, дуже ретельно запінюйте от в цю частину, от, тому що в дизелі залишаються плями. От. І також тут в цьому районі накидує залишки масла, тому дуже ретельно от в цій області закидуємо пінкою. От. Зараз я також ще його трошки покатаю, люблю, щоб диски повністю були замазюкані піною. Так, все, після мийки катнули обов'язково там 3, 4, 5, 6, 7 кілометрів, щоб мот повністю просох, щоб ланцюг повністю був сухий. Ви подивіться, яка краса! Це просто квінтесенція чистоти. Не треба ніяких сраних машинок, блядь. Не треба, блядь, з зубною щіткою, як деякі там, блін, по 1,5 години мазюкають. Ви бачили, 2-3 хвилини, все, ціпок чистий. От, все, дизель нормально відмивається на мийці, все тут більш-менш чистенько. Зараз будемо змащувати. Підписники, все, я от користуюся от такою змазкою для дорожніх мотів Extreme Chain від Ipona. Покупаю завжди на промі. Зі Львова беру, там ціна просто причудова. Беру такий балон, він на 750 мл. Тобто там мені його вистачає десь на 10-15 тисяч, це десь один-півтора сезону. Дуже рекомендую, вже п'ятий сезон користуюся її. Отак загибаю носика за допомогою, ну, запальнички. А от, ну, щоб було більш зручніше. Так, все, погнали. От, я отак дуже потрошку беру і от так от. От. Я не мазюкаю весь ланцюг. Раз, два. Потім колесо прокрутив. Раз, два. Ще прокрутив і так далі. Ну, десь процеси не буду демонструвати, ставлю зараз на паузу, а потім продовжу. Пауза. Так, дивіться, так, все змазали ланцюга. От, все гарненько так. От весь, він такий весь. Гарно, гарно намазюканий. От. Мазюкати треба тільки сальники, не треба взагалі мазати все інше, то все інше все попадає. Так, все. А тепер надлишок необхідно стерти, тому що від нього немає ніякої користі, але він тільки при тому, на швидкості просто засре вам весь мот і екіпіровку, тому беремо гарні якісь мамкіни трусіля з начосом. Ну, в моєму випадку це буде стара перчатка. І беремо і витираємо. Так, воно, оператор звернув увагу. Я це роблю от таким от чином. Можна. Так, от. Взяли і отак от погнали. Там крак трошки вже підсів. Так, а ну нажми паузу. Так, продовжуємо. Продовжуємо.
Це необхідна змазка, вона на сальниках, тому все інше необхідно стерти, щоб воно не розліталося, не засирало мото екіп. Все.